Вітаю всіх на уроці фізичної культури.
Сьогодні на уроці ми спробуємо виконати команду по порядку номерів розрахуйся. Клас, рівняйсь. Струнко. По порядку номерів розрахуйся.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий розрахунок закінчено.
Вільно.
Сьогодні ми попрацюємо над розвитком сили. Сила – це фізична здатність людини долати опір за допомогою напруження м'язів. Але перед тим, як виконувати вправу, нам потрібно трішки розім'ятися. Першу вправу, яку будемо робити, ставимо руки на плечі, виконуємо кругові оберти вперед. Робимо п'ять повторень вперед, п'ять назад. Ще раз вперед і назад. Добре. Отже, для початку розімнемо трохи руки. Можна з легеньким бігом на місці, кругові оберти руки вперед. Добре, назад. Так само іншу руку. А тепер спробуємо одну руку крутити вперед, а іншу назад. Добре. А зараз беремо руки в замочок і розминаємо кисті. Перед вправами потрібно гарно розминатися, щоб потім не було травматизму. Ось такі рухи можна зробити ще. Така свого роду хвиля. Добре. Зараз ставимо ноги на ширині плечей І робимо нахили вперед, назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Ще раз вперед, назад, вліво, вправо. Зараз ми ставимо ноги трішки ширше рівня плечей. Ноги стараємось в колінах не згинати. І робимо скручування тулуба, стараємося кінчиками рук доторкнутися до кінчиків ніг. Наступна вправа. Ставимо ручки перед собою і під час бігу стараємося колінами доторкнутися до рук. Після розминки ми можемо приступати до виконання вправ. Першу вправу, яку ми будемо виконувати, це відтискання від підлоги на колінах. Для виконання вправи потрібен каремат або будь-який килимок, який є вдома. Стаємо на колінка, ноги разом, колінка трошки в сторону, руки на рівні плечей. Виконуємо вісім разів. Стараємося дивитися перед собою.
Вправи для розвитку гнучкості. Піднімання колін до грудей п'ять разів. Нахили тулуба вперед п'ять разів. Широка стійка, ноги нарізно, ноги в колінному суглобі не згинаємо.
Нахили тулуба вперед п'ять разів. Ноги разом. Ноги в колінному суглобі не згинаємо. Утримання руками біля стоп двадцять-тридцять секунд. Ноги прямі. Випад вперед на праву ногу двадцять-тридцять секунд. Спина рівна, руки на поясі. Випад вперед на ліву ногу двадцять-тридцять секунд. Поперечний шпагат з упором на кисті двадцять-тридцять секунд. Поперечний шпагат з упором на лікті двадцять-тридцять секунд. Розтяжка задньої частини лівої ноги двадцять-тридцять секунд. Руками тримаємось за носок, ногу в колінному суглобі не згинаємо. Розтяжка задньої частини правої ноги двадцять-тридцять секунд. Нахили вперед, сидячи на підлозі п'ять разів. Тягнемось руками до носків посередині, ноги не згинаємо. Сидячи, руки до стоп, утримати двадцять-тридцять секунд. Ноги рівні.
Метелик двадцять-тридцять секунд. Спина рівна. Підняття ніг за голову вісім-десять разів. Носками торкаємось підлоги за головою. Ноги прямі. Розтяжка підколінного сухожилля правої ноги двадцять-тридцять секунд. Намагаємось носом тягнутись до коліна. Розтяжка підколінного сухожилля лівої ноги двадцять-тридцять секунд. Молодець! Бережи себе та своє здоров'я!
Ось летять, летять жучки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Покружляли, покружляли, танцювати хочуть. По доріжці жук-жук, по доріжці чорний. Подивіться ви на нього, який він моторний. Подивіться ви на нього, який він моторний. По доріжці побіжить і на спинку ляже, догори підніме лапки, танець нам покаже. Догори підніме лапки, танець нам покаже. По дорозі жук-жук, по доріжці чорний, упіймаю я жука, хоч він і моторний. Упіймаю я жука, хоч він і моторний.
Молодці, мої любі другокласники! До нових зустрічей на уроці фізкультури!